В маленькій країні Звірополіс жив бешкетливий лисеня Філя. Була у нього погана звичка нести додому все, що знайде в лісі. Так і одного чудового літнього дня на відпочинок до лісу завітали туристи. Вони відпочили, поїли, потім за собою все прибрали і стали збиратись додому. Філя в цей час спостерігав за ними і замітив, як у одного з туристів щось випало. Він схватив цю річ та побіг до своєї галявини. На цій галявині жили зайці, їжачки, білочки та багато інших тварин. Лисеня прибігло і одразу почало хвалитися своєю знахідкою. А їжачок сказав: "Це ж сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статися біда". Але Філя не зважав на зауваження друзів, дістав одного сірника і запалив його. Сірник обпалив лисеняті лапку, Філя злякався та кинув його на землю. Вмить загорілася суха трава, полум'я піднялося вгору, та добре, що поряд був зайчик, який не розгубився та загасив вогонь. "Ти що? Не можна гратися сірниками, бо буде біда птахам, звірям і нашому лісовому селищу. Вогонь то страшна сила. Сірники не для забави", сказав зайчик. "Не вчи мене, я сам все знаю", відповів Філя. Обурене лисеня забігло у свій будиночок та давай знову сірниками чиркати. Запалить сірника і дивиться, як він горить. Аж раптом сірник впав на підлогу. Загорівся килим, потім вогонь перекинувся на меблі, стіни, весь будинок охопив їдкий дим. Філя злякався та вибіг на галявину, почав кликати друзів на допомогу. Друзі вмить зібралися і почали гасити пожежу. Їжачок та білочка носили воду, зайчик вогнегасником гасив.
Тим часом Філя гірко плакав та, розтираючи сльози, промовляв: "Я більше ніколи, ніколи не буду бавитися сірниками". Лисеня зрозумів, що накоїв, та вже було занадто пізно. До зустрічі, малята!